Атмосферний тиск і наше здоров'я. Вітаю, друзі! Мене звати Українчик. Сьогодні ми поговоримо про одну з тем, яка турбує дуже багатьох людей, особливо тих, кому за 50. Це атмосферний тиск і те, як він впливає на наше самопочуття. Напевне, ви не раз чули від знайомих або навіть відчували самі. Ох, тиск скаче, мабуть, погода змінюється. Чи болить голова, певно, буревій наближається. Правда знайомо? Але що ж таке цей атмосферний тиск? Чому він взагалі існує? І чому одні люди майже не реагують на його зміни, а інші буквально відчувають кожен перепад, кожну бурю, кожну зміну циклонів і антициклонів? Зараз все розкажу. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, як ви відчуваєте на собі зміни тиску. Щиро дякую. Отже, що таке атмосферний тиск простими словами? Атмосферний тиск – це сила, з якою повітря тисне на все, що є на землі. Так, ми цього не бачимо, але повітря має вагу. І навіть зараз, коли ви мене слухаєте, кожен квадратний сантиметр вашого тіла відчуває цей тиск. В середньому це близько 1 кілограма на квадратний сантиметр. Уявіть, яка це величезна сила. Звісно, наше тіло вже давно пристосувалося жити в цих умовах. Ми не відчуваємо, що на нас тисне повітря. Але варто атмосферному тиску змінитися, і відразу багато хто з нас починає відчувати дискомфорт. Чому змінюється тиск? Атмосферний тиск змінюється через погоду. Є так звані циклони і антициклони. Циклон – це коли повітря падає вниз, стає більш вологим і нестабільним. Це зазвичай дощі, хмари, сіре небо. Антициклон – це протилежність. Це стабільна погода, часто сонячна, суха, але інколи з високим тиском. І саме коли один змінює інший, коли фронти наближаються чи віддаляються, люди починають відчувати різкі перепади. Як це відчуває людина? Можливо, ви теж помічали, болить голова, ніби стискає обручем, стає важче дихати, крутиться голова, з'являється слабкість. У гіпертоніків підскакує тиск, а у гіпотоніків, навпаки, падає. Є навіть окремий термін – метеочутливість. Це стан, коли організм дуже гостро реагує на зміни атмосферного тиску, вологості і температури повітря. І найбільше він знайомий саме людям середнього і старшого віку.
Чому з віком це відчувається все сильніше? З роками наші судини вже не такі еластичні, як у молодості. Серце працює з більшим навантаженням, є хронічні хвороби. І будь-яка зміна в атмосфері одразу дає про себе знати. Якщо раніше ви могли взагалі не помічати, яка сьогодні погода, то тепер відчуваєте щодо прогнозу ще до того, як побачите прогноз в телефоні або по телевізору. І тут не варто дивуватись, це нормальна реакція організму. Просто треба знати, як допомогти собі у такі моменти. Що робити, коли тиск стрибає разом з погодою? Перше і найважливіше – слухати свій організм. Якщо ви знаєте, що реагуєте на зміни погоди, майте під рукою тонометр. Регулярно міряйте тиск, особливо в період різких змін. Пийте достатньо води. Дехто недооцінює цей простий пункт, але саме вода допомагає крові залишатися більш рідкою і легше циркулювати. Уникайте перевтоми. У дні, коли різко падає або підіймається атмосферний тиск, не варто братись за важку фізичну роботу. Якщо лікар призначив ліки від тиску, приймайте їх за графіком, не пропускайте. Народні поради та маленькі хитрощі. У наших бабусь і дідусів були свої прості способи полегшити стан під час зміни погоди. Наприклад, теплий чай з м'ятою чи мелісою для заспокоєння, легка прогулянка на свіжому повітрі замість сидіння у задушливій кімнаті, контрастні ванночки для ніг, щоб поліпшити кровообіг. Це дрібниці, але вони справді допомагають відчувати себе краще. Чому одні реагують, а інші ні? Можливо, ви дивуєтесь, чому моїй сусідці погано від зміни погоди, а я майже нічого не відчуваю. Все просто. Тут важливі спадковість, стан серцево-судинної системи і наявність хронічних хвороб. Молоді і здорові люди можуть майже не помічати, як змінюється тиск, але ті, у кого є проблеми з серцем чи судинами, відчувають це набагато сильніше. Чи можна пристосуватись? Добра новина – так, можна. Наш організм дуже гнучкий. Якщо вести здоровий спосіб життя, достатньо рухатися, правильно харчуватися, пити воду, спати достатньо, то з часом реакція на перепади тиску стає слабшою.
Трохи цікавої науки. До речі, науковці навіть вивчають, як зміни атмосферного тиску впливають на кількість інфарктів та інсультів. І виявилось, що справді в періоди різких змін погоди таких випадків більше. Тому лікарі часто попереджають пацієнтів похилого віку бути обережними саме у ці дні. Висновок. Атмосферний тиск – це не просто сухе число у прогнозі погоди. Це сила, яку ми всі відчуваємо, хтось більше, а хтось менше. Але вплив завжди є. Головне – не ігнорувати свій стан, вчасно міряти тиск, берегти себе і знати кілька простих порад, які допоможуть пережити ці коливання без шкоди для вашого здоров'я. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Друзі, будь ласочка, бережіть себе і своє здоров'я. Гарного дня!